Вітаємо наших глядачів в студії телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Вікторія Горшкова. Сьогодні у випуску дивіться про наступне. Шостці скоєно зухвалий злочин. На жителя міста у під'їзді його дому напали зловмисники в масках. Місто продовжує перевтілюватися. Скоро у центрі на перехресті вулиць Марата і Миру розквітне кам'яна квітка. На березі Вінницького озера вихованці оздоровчого табору «Лісовий» відтворили стародавні обряди наших предків. Шосткінські правоохоронці затримали злочинця, які разом зі своїм приятелем скоїли розбій. Люди в масках вночі у під'їзді багатоповерхового будинку здійснили напад на мешканця за крок від його домівки. Потерпілий з тяжкими тілесними ушкодженнями знаходиться в хірургічному відділенні Центральної районної лікарні. Одного з його кривдників заарештовано. Докладніше про резонансний злочин дивіться далі.
Такие преступления, они готовятся, они не про- не происходят спонтанно. Естественно, когда преступники э, собирались совершать это преступление, то они позаботились о том, чтобы у них было и алиби, и о том, чтобы э, это было и ночное время, было укромное место, для того, чтобы впоследствии это преступление, естественно, не было раскрыто, и они не были привлечены к уголовной ответственности. Поэтому к раскрытию этого преступления э, был привлечен весь личный состав Шосткинского горотдела. И, конечно, невероятными усилиями э, сто- ну, смогли сотрудники раскрыть. Забрали личные вещи потерпевшего, э, забрали деньги и э, украшения. Ну вот э, одни, одной из причин мы считаем тоже это виктимное поведение потерпевших, когда люди ходят, чванятся там золотыми изделиями, совсем не в тех компаниях, не к месту они там показывают э, лишний раз, не в тех компаниях свой достаток. Поэтому вот можно сказать, вот такое поведение и провоцирует, ну, таких людей на совершение именно таких преступлений. Открыто уголовное производство по статье сто восемьдесят седьмой части четвёртой Уголовного кодекса Украины, которая предусматривает наказание от восьми до пятнадцати лет лишения свободы. Это разбой, соединенный с насилием, небез-, э, опасным для жизни и здоровья потерпевшего, э, и с причинением именно тяжких телесных повреждений. Насколько мы знаем, у потерпевшего на сегодняшний день тяжкие телесные повреждения, э, ну, был проломлен череп, если говорить уже таким бытовым языком, не судебно-медицинскими терминами.
Незабаром шосткинці зможуть насолодитись новою зоною відпочинку. На перехресті вулиць Миру та Марата з'явиться сквер. Вже розпочали облаштовувати тротуар і встановлювати пам'ятний камінь-квітку. Вона стане не тільки окрасою міста, але й послужить своєрідним оберегом. Про ідею та процес створення майбутнього витвору дізналася Євгенія Павлова.
Біля тижня тому шосткинці могли помітити, що на перехресті вулиць Миру та Марата почались ремонтні роботи. Зроблені пішохідні доріжки, підготовлюють місця для лавочок та газонів. Облаштування паркової зони не єдине, чим порадують місцевих жителів. У планах міської влади є ідея відремонтувати будинок молоді, зробити там мистецьку галерею та перенести туди РАГС. Упорядкування території, прилеглої до майбутнього осередку культури і розвитку – це наслідок розпорядження міського голови.
Принято было решение благоустроить эту территорию, вот, и как бы сделать такой рекреационный уголок для отдыха наших граждан города. Вот. Поэтому мы сделали, сейчас, вернее, делаем, э, значит, дорогу, э, реста- рес- реконструируем, которая ведет э, к, ко Дворцу молодежи, значит, э, примыкающие дорожки, э, направляющие дорожки. Вот. Ну и решили этот угол облагородить, э, значит, и установить какой-то, не установить даже, а сделать такую малую архитектурную форму. Какого-то отношения он э, ни к чему не имеет, это просто элемент благоустройства.
Як зазначає Володимир Єфремов, головний архітектор міста, незабаром цей куточок стане справжнім оазисом для відпочинку. Тут з'являться нові дерева та заблистить на сонечку зелененька травичка. А справжньою окрасою рекреаційної зони стане кам'яний обеліск, над оформленням якого лише починають працювати.
Сам камень, он, на нем будет э, м, нанесен глубокий рисунок, вот, в виде цветов, вот, и будет такой вот, вот э, иметь название э, «Кам'яна квитка». И это будет такой уголок живописный вот нашего города.
Олександр Сахаров, художник-дизайнер, розповідає, що ідея створення виникла у його доньки, а сам митець розробив проєкт втілення кам'яного шедевру у життя.
Идея пришла как э, нам э, с дочкой, в основном ей, и то же самое, то же самое э, городскому голове Николаю Петровичу Ноге. То есть э, независимо совершенно. Я пришел с этим эскизом, а он мне говорит: давайте сделать, э, сделаем каменный цветок. Я ему тут же показываю эскиз.
Ця квітка має захищати містян від усіляких незгод. Цей символ можна трактувати і як захист від війни.
Это будет изделие как оберег. Оберег э, по древнеславянским мотивам, э, цветок, солнечный цветок. Вот. Э, это родовой оберег. И город – это наша семья. Э, это планируется как именно как э, городской оберег, как семейный оберег э, И от войны тоже.
Працювати над даним витвором Олександр Юрійович буде із своїм сином. Як говорить сам митець, технічне відтворення ідеї дуже кропітка робота, тож для цього потрібно прикласти чимало зусиль.
Технически сложное, но этого никто не увидит.
За словами Володимира Єфремова, дані роботи проводить Шосткинський шляхбуд і до кінця літа плани мають повністю матеріалізуватися.
В ближайших планах у нас в дальнейшем же ж реконструкция молодежного, вот, ну и другие работы по паркам нашего города.
У дитячому оздоровчому таборі «Лісовий» казенного заводу «Імпульс» відсвяткували Івана Купала. Таборчани організували театралізоване дійство з різноманітними конкурсами, палили марену, прикрашали купальське деревце, дівчата пускали вінки. За дитячими народними гуляннями спостерігала наша знімальна група.
У таборі Лісовому завжди урочисто відзначають древнє народне свято Івана Купала. Цей день вшановується у слов'ян з найдавніших часів і пов'язаний з літнім сонцестоянням. Він поєднує в собі язичницькі міфи і християнські традиції. Діти дуже люблять це свято, розповіла Тамара Полевик, директор профілакторії «Лісовий».
Это праздник лета, праздник красоты, праздник веселья. Участвуют у нас в этом мероприятии все отряды, а, действующие лица Иван, да Марья. Вот. И, естественно, они идут искать цветок папоротника, который расцветает именно на Ивана Купала.
У святковому театралізованому дійстві брали участь вожаті табору і діти. Вони разом готувались до Купали, разом збирали квіти, плели вінки. Розпочались пригоди містичного дня з того, що легковажний Іван пішов шукати квітку папороті для своєї коханої і потрапив у біду. Ролі закоханих виконували вихователі.
Больше всего я сегодня буду переживать за Ивана, так как он сегодня пойдет в лес искать папоротник.
Я обязательно, обязательно найду этот папоротник и подарю Марье, своей Марье. <laughs>
Квітки Іван не знайшов, а от у полон до нечистої сили потрапив. У злих і підступних кікімор перетворились добрі зазвичай дівчата-вожаті.
Наши вожатые, воспитатели сегодня делают все для того, чтобы детям было очень не только оздоровлялись, но и хорошо отдыхали в лагере. Поэтому сегодня у нас Иван да Марья есть, это добрые персонажи. У нас же также есть плохие персонажи, негативные. Это нечисть такая. Ну, она, смотрите, добрая, конечно, нечисть.
Мы, конечно, такая же нечисть, которая должны поймать Ивана и напугать всех в эту такую чудесную как бы ночь. Но мы будем стараться.
Может, он молодой, красивый, может, он от нас убегит. Никто этого не знает.
Поймаем, разберемся. Дети, я думаю, нам помогут в этом.
Бабушка Алена, которая собрала на лугу целебные травы, сделала снадобье Снадобья. И этими снадобьями хочу вот этих <laughs> нечистых сил, <laughs> значит, чтобы они навсегда исчезли, чтобы у нас победило э, добро, з- значит, ушло э, зло, которое нам мешает.
Виручати Івана довелось дітям. Від Купали за допомогою загадок. Кмітливі дітлахи обвели нечисту силу довкола пальця, і закохані знову опинились разом. Після цього можна вже було з головою поринути у веселі конкурси, а потім дівчата пішли пускати вінки на воду.
Мы с девочками очень ответственные. Мы пойдем на озеро пускать, ну, будем загадывать желание и пускать венки в воду.
Мы верим в то, что наши желания сбудутся.
Я думаю, что Ивана Купала для нас в этом в лагере будет этот праздник э, приятный и красивый.
Сегодня мы пойдем пускать на речку венки, это будет так красиво. Мы сделали танец, который подарит всем радость.
Потім діти рушили до купальського деревця, щоб прикрасити його різнобарвними стрічками і загадати при цьому бажання. З цікавістю спостерігали дітлахи, як спалахнула полум'ям солом'яна марена, разом з якою мали згоріти і всі негаразди.
За народним календарем дев'яте липня ягоди достигають, суниця в ліс кличе. Наші предки казали, де їдять суницю і чорницю, лікарям робити нічого. Пам'ятайте про це і бережіть своє здоров'я. Далі про погоду на середу дев'яте липня. Погода в шостій порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Практично весь день пройде без опадів, тільки увечері може початися дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти шести у день. Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Вікторія Горшкова. Бережіть себе та своїх близьких.